Я вам сказав зразу, хлопці, я людина. Ви не бачите, що я людина?
Пол у вас який?
Я кажу, ви не бачите, показати, який пол чи що?
Ну, якщо є,
Ну а як ви можете визначити? Ну якщо ви не розумієте, хто я, для чого мені вам казати, хто я?
я ж не знаю, що в тебе там, які статеві признаки.
Ну для чого мені вам казати, хто я, якщо ви не в змозі так визначити самостійно?
Статеві признаки.
Значить, ви не самостійний, не дієздатний.
Дієздатний?
Ну, дієздатна людина, вона може визначити будь-яку людину перед собою. Ви не можете визначити людину. Ви в мене питаєте, як вас написати.
А що ж ви тоді показали документи мого колеги?
Дієздатний — це термін справи.
Ви не були спроможні визначити?
Що-що?
Документи мого колеги наші запитали.
Ну він же ж каже, що він поліцейський.
А ви що, не бачите? Ви не дієздатний?
Ні, я не бачу, ні, я не бачу.
Ви не дієздатні визначити?
Тому що форму може вдіти будь-хто.
А що таке?
Будь-хто може вдіти робу вашу.
Ви точно дієздатний.
Да, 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 да. Будь-хто може вдіти вашу робу. Он на базар зайдіть, купіть собі і ходіть.
А у вас не робить?
У мене одежа. У вас однострій. У мене одежа, у вас однострій.
О, бачите, ви вже змінили думку. Ви ж сказали, що робить.
Ну, роба однострій.
Ні, це не тотожно. Це не тотожно значення.
Однаково, однаково. У всіх однаково. У працівників вашої приватної фірми у всіх однакова роба. Приватної фірми, ваших всіх працівників приватної фірми, роба одна і та сама.
Та ні, тут потрібно людина була.
Тому це називається однострій.
Що, ні?
Ну так же ж чи не так?
Ні.
Чи це знов я придумав сам?
Да. Ти що, я нічого ні?
То ти навіть так не вважаєш.
Ну то ж ваша бригада, не моя ж, ви ж працюєте там.
Яка бригада?
Ну, яка займається тероризмом всередині країни?
Тероризм?
Так, він казав просто людина.
Окупацією.
Кучерявая Елена Юрьевна. Одесса, Николай. А, нет, подожди.
Ви ж вважаєте, що якщо ви там працюєте, то вам це можна робити?
Кривого Рога.
Я вважаю навпаки.
Качай Андрей Миколаевич.
Яка ж у тебе там батарея?
Кочай.
Це нормальна труба нова. Пару місяців.
Труба.
Да.
А что делать с ней? Выкинуть?
Який ти молодець.
Труба, з якої тече правда.
Быстрее.
Смішно, да? Аж самому так набрехав, що аж самому смішно.
Ну, так я ж смішний сам. Людина, рік народження ваш.
Вітрі два пішов.
<coughs> Я з вами не спілкуюся, тому що я до вас не звертався, хлопці. Так що спілкуйтесь, а я не маю бажання говорити, що зобов'язаний чимось чи що, казати вам.
Так я до вас звертаюся. Так що, у вас немає
Та я не знаю, що там вам треба, хлопці. Я ж до вас не звертався, ви до мене звернулися. Ну я ж вам сказав, а я не маю бажання з вами говорити чи надавати про себе будь-яку інформацію.
Ви народились, ви залетіли.
Я ж вам зразу сказав, а ви все нападаєте і нападаєте.
Ви партизани.
Та, хлопці, не нападайте. Я ж вам вже сказав раз, що ви 15-й раз уже кажете.
Партизани не хочете? Вас, якщо кацапи поймають, ой, біда буде, вони там все повішають.
Да?
Я ж вам кажу, ну.
Нього документів в нього нема, все, відпускайте.
Відпускаю. Вони ж в Бога вірять.
Не знаю, распечатывать дальше?
Як вони кажуть.
А ви напряму від нього.
Да нет, тут он, блин, якісь бриллианты.
Будьте класним партизаном.
Дякую.
Хоч на доброму слові.
А що, я щось плохо тобі сказав, чи що?
Ви?
Ну, що я тобі плохо сказав?
Да,
Ви
Що?
вам.
голова свої.
То, що ви дієте як окупанти, ну так це ж я ж не сказав конкретно особисто тебе.
Ну ні. Я ж
Я сказав за особисті дії твої.
ви дурню хочете казати, я її не сприймаю, понимаєте?
Конкретно за дії. Так не, ну, дурня. Дурня — це то, що людина сама видумує, то, що людина бачить, то
Місце проживання ваше.
Планета Земля.
місто Одеса.
Місто Одеса.
Місто. О, вже конкретніше.
Да.
О, це вже краще. Вулиця.
Ну, конфіденційна інформація.
Вулиця Добре, так і пишу.
Конфіденційна інформація, да. Так і пиши, ну що.
Вулиця Конституційна. Режим Бога.
А який будинок на вашій вулиці Конфесійній?
Есть все действительно белье, мы влазим лично жить.
Немає там, так? Да? Ви дитина вулиці? Чи будинок на дворі живете?
На дворі живу. На дворі живу. На землі, да.
Блин, ну есть там ножик.
Добре. Так, 11.10.2022 о 10:40.
Может, не стоит углубляться, может, там личка.
Першої 26.
Умусай. Нормально так это. Человек паковал, блин, бантики вязал, а мы тут...
Так. Просто людина, бажаєте когось повідомити, що ви знаходитесь в районному відділку поліції номер 2, РУП номер 1?
Я вже повідомив.
Добре. Бажаєте повідомити безоплатну юридичну допомогу?
Я сам себе захищаю.
Сам себе захищаєте, вам допомога не потрібна.
Конечно.
Все, я
Ні.
Да от этого хрена, блин, что-то, блин, я не знаю, его
зрозумів.
Було б дивно, якщо б від держави.
запутать что-то такие непонятные.
Так, розгляньте ваші права. Згідно статті 216 ви
Я свої права знаю, мені це не потрібно. Ви можете собі прочитати їх.
маєте право на скаргу, клопотання, користуватися допомогою адвоката фахівця, маєте право, а також перекладача, якщо вам моя мова не зрозуміла.
Дякую.
Згідно статті 55, 56, 59, 63 Конституції України ви вправі оскаржити наші дії в судовому порядку, отримати відшкоду за те, що ми, як на вашу думку, завдали вам якихось пошкоджень фізичних або моральних, і це ви маєте право отримати відшкодування від держави у разі звернення до суду.
Отправляем назад на Кривой Рог.
Пароль. 53. Идите в подвал, там тепленько.
У вас ракурс поганий береться.
Не переймайся про це.
Та що гарний, пише.
Я ж не вибираю ракурс.
А
Я просто
підписники були б раді хорошому ракурсу.
я фіксую дії. Все, який ракурс там, це вже таке діло.
Ні, ну тут.
Ну,
Якщо дивитися хороше кіно і погане, є різниця.
присядь.
Та ні, дай я просто пару коментарів хоч почитаю, що вони пишуть.
Та присядь, ну що, ну та почитай, там люди дивляться, бачиш?
Запросіть, що?
Це пишуть мені, запросіть.
13 людей? 13 людей? 13? Це все ж ти зміг?
Ні, 11 там написано, не 13.
13? Уже 11.
Да, бачиш, ну бачиш.
Було 13. Вони вже втекли.
Да.
Ти їх задовбав там.
Не цікаво.
Не цікаво.
Обідно. Так.
О, вже 12.
Затриманий одягнутий куртка червоного чорного кольору, так?
З берези, напевно. З курилки. А, да.
Угу.
Ну я радий, що таких ще тільки 12.
Кольору з сріблястою вставкою, так?
Максимум 13. Та як я ще запустив ефір, у мене більше було.
Так, що у нас? Штани спортивні.
Труси не носю, так і напиши.
А хто дозволяє?
Так і пиши, кажу, труси не носю, пиши. Ти ж пишеш, в чому я одягнутий, я ж кажу, труси не носю, пиши.
Ну ви дивіться, якщо ця дирка на коліні буде забільша, то хтось може і побачити вашу стать.
Я не переймаюсь про це взагалі.
Напевно. А до чого тоді одежа вже? Можеш без них.
Для чого ти цікавишся?
Ну, мені вже цікаво, може я прийду до вас в вихідний день набратись мудрості.
308 кольору.
Може, мені це все набридне. Одежа, телефони.
Може, може, може. Прийде час, набридне.
Так, що показати, що пошкоджені ж ні. Так,
Так.
Пошкоджили при затриманні. <laughs>
пиши заяву.
Кому? Такому самому окупанту, як ти?
Держава.
Ну і кому, от скажи.
Боже, який
Але якщо б ти сказав, кому написати, я б ще подумав би.
ДБР.
А то що ліпше?
Та ні, ну постав свічку.
А?
А то що ліпше?
ДБР, НАБУ, СБУ, внутрішній окупаційний поліції.
Чим ліпше? Да. Це саме ті, хто про тебе перейматись будуть, про мене.
Да.
Це якраз ті самі, да.
А для кого ти це фіксуєш?
Для людей. Я ж кажу, для людей, люди, які дивляться.
Так, може якійсь людині написати, а вона там відреагує.
Що-що?
Ну, заяву напишеш якійсь людині.
Кому?
Ну, комусь там кому.
Давай ми
Я вже написав, вже відправив.
поки там буде.
Да?
Угу.
Добре.
Да.
До суду викличуть чи ні?
Кого?
Мене.
Ні, туди, куди я написав, не викликають.
Не викликають?
Тоді. А, я поняв це куди.
Угу.
Да. Це там уже. Там не можна не з'явитися. Заставити. Так, блін, вони ж не знають все кіно, вони там підключились з середини. Вони ж не знають затравку.
Ну от. Ну да.
Синопсис.
А там можна подивитися історію з самого початку? А ні, якщо вона сохраниться, то можна буде подивитися.
Я не відео, з тим, хто буде це робити.
Так, кросівки, чорний.
Носки носиш.
Так. Не. Так, заяви та зауваження будуть? М? Заяви та зауваження, я вас просто людина запитую.
Просто людина.
Заяви та зауваження будуть?
До кого? В кого? Коли вони в мене є, я про них говорю. Коли немає, я мовчу.
Все просто і чудово.
Ну, звісно, просто для чого собі щось там накручувати. Взагалі в житті все дуже просто. Ви бумажками цими заморочилися, вже понаписували. Самі не можете розібратися, що ж там понаписано, а інших примушуєте щось там робити чи ще щось.
Ничего они не хотят. Хотят проявить свою работу, может, зарплату повысить, что они хотят.
За 2 часи одне питання.
Люди питають, що вони хотять. Я ж кажу, хотять, щоб зарплату підняли. Люблять знущатися над людьми. Ну, чому навчили, то й роблять. Ну а що? Кожна людина робить то, чому її навчили вдома. Кого вчили знущатися?
А чого вас навчили?
В когось вчили поважати.
Ну, що ви собі? Я перепрошую, це правда.
Да, по совісті жити, да.
Так.
Що це так плохо звучить? Совість, да.
Погано. Плохо звучить плохо, а погано звучить добре.
Погано, плохо, різниці нема.
Є.
Одне й те саме.
Це невихованість.
Що?
Невихованість, знаєте таке слово?
Що це за слово вихованість?
От коли ви кажете плохо, це невихованість.
Да. А що таке вихованість?
Загугліть, напевно. Я що, вчитель мікрорайону вашого.
Нащо мені загуглювати?
Ні, вулиці
Ну да, а що ж ні? Ну ти ж себе позиціонуєш як поліцейський ж.
а, конференційна.
Правильно?
Ну, я смотрю, все проходят, говорят, травой воняет.
Ну, і що?
Що травою воняє?
А це ж не до вас говорять.
Ну я ж вуха не можу закрити.
Закрийте.
Можем мы еще проводить.
Так. Скарги, зауваження до працівників поліції маєте?
Человек сразу.
Що-що?
Скарги, зауваження.
Я так, отак от, я так от.
Кому скаржитись, хлопці? Якщо б сказали, кому можна скаржитись на вас, то я б ще вас, може, послухав. А для чого скаржитися, коли люди нічого не роблять противозаконного? Для чого скаржитись?
Де ти не
Кого видел?
Та я не з тобою.
А з ким?
А може ви приїжджали, а він на дорозі заряджав
Не з тобою.
<laughs>
телефон?
Напарника видел где-то, говорит.
Да, де я його бачу. Може, вчора.
Так.
Вони там кончені. Так. Поэтому вшивать по-другому.
Підпис про те, що я вас ознайомив з вашими правами, будете ставити?
Піква.
Я не підписуюсь ніде, хлопці.
Нарушение прав человека.
Ну да.
Підпис про те, що я вам не проводив повний огляд, не поверхневу перевірку, а особистий огляд. Будете ставити?
Дякую, я не підписуюсь.
Ви боїтесь мене ручку взяти, чи вам не дозволяють?
Та я кажу, що не підписуюсь, кажеш, мені боїтесь.
Хочу, щоб ви цінно знати, що правильно зазначити.
Угу.
Так. Так, іди сюди. Що там?
Угу.
Я
Спросите, мама, что будет со мной?
Ну, що ви робите?
Вот девочки список, да. Женщина, женщина. Идем, надо подождать. Ага.
Ну, в принципі, правильно. Ну, що там? Я ще сам запишу. Це я не буду, це я до рапорту нам до протоколу прикріплю нам дам.
Ну, тоді так.
Так. Просто людина з протоколом затримання буде ознайомлюватися.
Та то ваші бумажки, мені мене для чого, хлопці? То ж вам для ваших там якихось там
Угу. І туди-сюди забрали.
справ. Да, мене то не стосується, то особисто ваше.
Дерева рубати.
Для чого мені ваші бумажки?
Просто людина, я вас більше не затримую, можете бути вільні.
Можна ваше прізвище, ім'я по батькові ще раз?
Вам представили.
А я представлявся, ви там дивіться.
Угу. Хорошо. Ви представились тільки.
Да, всі представили.
Дякую.
Тільки ви не представили.
Звісно, я не представився. Я вам сказав, а ви ж мене просто не слухали. Ось. <clears throat> Окупанти з Приморського райвідділку. Затримали. Безпідставно завезли в райвідділок і